Ми створюємо речі щодня. Будуємо шпаківню, печемо печиво, навіть пишемо пісню – це все виробництво. Заводи роблять це у більших масштабах. Розуміння того, як вони виробляють товари, є ключем до розуміння нашого світу. Існує три основні типи виробництва – одиничне, серійне та масове. Кожна система має свій ритм, свої переваги та свої виклики. Уявіть, що це як готування. Іноді ви готуєте одну ідеальну страву – це одиничне виробництво. Іншим разом ви печете десяток печива – це серійне виробництво. А ще є фабрика, яка виготовляє тисячі хлібин – це масове виробництво. Знання цих систем допомагає нам зрозуміти, як виготовляється все від нашого одягу до наших автомобілів. Це різниця між невеликою командою майстрів та гігантським заводським цехом. Обидва є важливими, кожен по-своєму. Одиничне виробництво – це індивідуальна увага. Уявіть собі майстра у своїй майстерні. Він будує унікальний предмет меблів. Кожен зріз, кожне з'єднання ретельно продумані. Цей метод повільний та продуманий. Тут якість важливіша за кількість. Кожен продукт унікальний, адаптований до потреб замовника. Подумайте про костюми на замовлення, портрети, намальовані вручну, або спеціально розроблений будинок. Одиничне виробництво – це кваліфікована праця. Це майстри, які пишаються своєю роботою. Вони не просто щось будують, вони створюють щось особливе. Серійне виробництво схоже на випікання печива. Ви не печете кожне печиво окремо, ви печете цілий лист. Йдеться про виробництво обмеженої кількості однакових або подібних предметів за один раз. Уявіть пекарню, яка випікає кілька партій різного печива. Кожна партія однакова, але вони чергують рецепти. Ця система використовується для одягу, меблів і навіть деяких автомобілів. Серійне виробництво пропонує баланс між гнучкістю та ефективністю. Воно дозволяє вносити деякі варіації в продукти, зберігаючи при цьому гідну кількість. Це хороший компроміс для підприємств, які обслуговують різні смаки, але не потребують масових кількостей. Масове виробництво – король ефективності. Йдеться про виготовлення великих обсягів однакових продуктів. Уявіть собі завод, який випускає тисячі автомобілів, кожен з яких ідентичний попередньому. Ця система базується на стандартизації та автоматизації. Машини виконують більшу частину роботи, часто на конвеєрі. Подумайте про бутильовану воду, смартфони або більшість повсякденних речей. Масове виробництво дозволяє знизити витрати та скоротити час виробництва. Це означає доступні товари для всіх, однак можливості для індивідуалізації обмежені, а місця для індивідуальної майстерності менше.
Кожна система виробництва має свої сильні та слабкі сторони. Одиничне виробництво повільне, але пропонує високу якість та можливість індивідуального підходу. Серійне виробництво знаходить золоту середину, дозволяючи досягти певного розмаїття з гідною ефективністю. Масове виробництво відзначається швидким і дешевим виробництвом великих партій товарів. Вибір правильної системи залежить від продукту та попиту. Розкішний автомобіль вимагає ретельної уваги одиничного виробництва. Пекарня, яка випікає хліб для міста, потребує ефективності масового виробництва. Розуміння цих компромісів має вирішальне значення для бізнесу. Йдеться про пошук правильного балансу між якістю, кількістю та вартістю. У виробництві немає універсального рішення. Найкраща система залежить від продукту та мети. Мотоцикл на замовлення вимагає іншого підходу, ніж пакет молока. Зрештою, йдеться про розуміння потреб клієнта та можливостей бізнесу. Іноді потрібен ретельний підхід одного майстра. В інших випадках це ефективне гудіння величезного заводу. Розуміючи різні типи виробництва, ми можемо оцінити майстерність та зусилля, які витрачаються на виготовлення всього, що нас оточує. Це нагадування про те, що за кожним продуктом стоїть процес, система і, що найголовніше, люди.